Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина. Я вас радий вітати на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. Сьогодні в нас улюблена ваша рубрика «Класні пацани». І так, предісторія така, що до мене звернувся один хлопака, який є початківцем в нашій сфері, в нашій, в нашому виді діяльності. І от хлопака полакомився і купив фрезерний верстат шість ер вісімдесят два чи то вісімдесят три Ш. Широко універсальний фрезерний. Заплатив купу грошей, і верстат якоби з реставрації, і все має бути чітко, і все має бути супер. І запит був такий, що не дає верстат чистоти. Ламає фрези, е- не дає чистоти, псує деталі, каже, працювати неможливо. Ну, він як початківець каже, може я щось не так роблю, я вже і так, я вже і сяк. Я вже по-всякому, я вже інструмент міняю і, коротше, <clears throat> толку нуль. Може підшипники, може що. Ну, звичайно, ті, хто йому той станок продали, сказали, та ти ще не просто не вмієш, та ти ще просто чайник, та ти ще, коротше, ти навчишся, в тебе все колись вийде. Ну, тільки не сказали коли. Коротше, <clears throat> було поломано купа фрез, було зіпсуто купа заготовок, пару раз виривало, ну, пару аварійних випадків навіть було. Він врешті каже, ну, поможіть мені з моєю бідою, бо я, каже, я вже не знаю, що я маю робити. Ну, я пробував, кажуть, віддалено з ним про це поговорити. Врешті було прийнято рішення, що він зняв шпіндель, вертикальний шпіндель ІСО сорок, горизонтальний там ІСО п'ятдесят. І прислав цей шпіндель до мене. І коли я це взяв, я зрозумів, в чому справа. Значить, конус шліфований. Суть я вам зараз покажу. Дивіться уважно, от калібр ІСО сорок. Тепер увага. Він там на краску має брати, так? Тут не треба краски. А ну-ка. <clears throat> Яка там краска, я вас прошу? вісім соток. О, може навіть більше, дев'ять. О, десять. Десятка. О, далі. Піднімаємо ставки. п'ятнадцять. Ну, десь близько. Ну, вам видно. Тобто він бере тільки худою, худою стороною, він впирається і все. Як би не зажимав шомпол, як би не затягував, що би не робив, діла не буде. Ну, оправка робить отак при роботі. Ясне діло, що буде ламати фрези. Ясне діло, що ні про яку, не те, щоб чистоту. <coughs> Ну, я навіть не знаю, як сказати. Ну, отак от роблять. Отак от роблять. Значить, чому так сталося? Ну, значить, чому так сталося? Чому так сталося? Так, і дивіться, тут ще навіть штамп є, бачите, О Т К. Ну, вони прошліфували, вони просадили його вже по глибині, бо вже, дивлюся, та лиска втікає. І все. О, отако. <clears throat> Тепер, <clears throat> чому так сталося? Як так сталося? Чому це, це відбулося? Зараз я спробую, зараз я спробую вам дуже докладно і професійно відповісти на це запитання. Ти коли звертаєшся, ти коли звертаєшся з якимось запитом в якусь державну структуру, державну структуру, так, і питаєш, як так? Що так? Що, що не по-людськи, що так? <clears throat> То завжди роблять отак. <clears throat> Значить, о. Значить, роблять розумне лице, поправляють галстук і кажуть, поки що відповіді на це запитання немає, найближчим часом не буде. Вивченням вашого питання буде займатися спеціально створена комісія. Результат свого вивчення комісія передасть, передасть робочій групі. Робоча група займеться цим питанням згідно свого щільного графіку. Результат своєї роботи робоча група передасть профільному комітету, а профільний комітет винесе голосування на відповідне засідання згідно, знову ж таки, свого щільного графіку. Коротше, чекайте. Хатіко чекав, і ви почекаєте. Ну, якось так. І так, оскільки в нас отака біда, і щоб нам вишліфувати, в нас конус піде всередину, нам перше діло, що треба зробити, нам треба той шпіндель сторцовувати. Так, чисто на око, народ, ну, як мінімум міліметра два.
Як мінімум міліметра два. Ну, отак от відрізним різцем валю до самого центру. От, обдер. Лишилася така, ну, такий пеньок. То ми вже то чашкою зідрем, то вже не проблема. Головне не таку площу велику дерти. Ну що, парафія, все як завжди. На призмах, до речі, кришку поставив, бо вона зробив таку бляшку, тому що вона ж підшипник тримає е, обойму. Ну, все як завжди, воно тут крутиться. Бачите, спочатку обдерли там ту сторону. Ну, дрем. Подивимося, що буде. Ще дрем і дрем. Дофіга, блін. Але вже хоча б я наближаюся до конусності. Коротше, народ, внутрішліф то тема. Він вже себе відробив триста мільйонів раз. триста мільйонів раз. То була офігенна затея. Я, правда, не знаю, яка його буде доля цього внутрішліфа після запуску шаута. Так що шаут перекриє всі оці речі. Звичайно, що. Ну, подивимося. Так, шліфуємо моторчик. М. Брак. Фаска. Є. І тим же кругом зовнішня фаска. Маслаєм, маслаєм, маслаєм. Так. Під'їжджаємо. Ой, як я файно попав. І врізаємося. От чисто для естетики.
Все. Робота зроблена. По калібру, конус, все чітко. Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина. У нас такі коротенькі, як то кажуть, коротенькі відео про те, як то кажуть, ну що, Джонні, хто пригався з журналом «Хакер». Коротше, слід було цього очікувати, і я знав, що так буде. Коротше, завалили мене роботою. Я вам зараз просто покажу, що тут робиться. Значить, на, на станку стоїть станина один Е шістдесят один. Тут просто, тут просто, блін, я не знаю, тут так молоточком, побили молоточком, побили молоточком, що просто капець. В попередньому, я колись робив таку станину на Лері, тільки направляючи. І виходить, що в мене були там трохи проблеми з висотою. Ну, тут таких проблем нема, тут все влазить. Значить, ну, совєтське качество, качество. Про власник станини запросив, щоб я занизив передню бабку на вісім десяток. В результаті чого були вифрезерований кусок призми і вифрезерована яма в півтора міліметра, щоб був вихід круга. Ну так віжу зроблено по заводу, так що ко-ко-ко послабив конструкцію, тут не прокатить. Я вифрезерував, то десь тиждень тому воно постояло, та й тепер будемо шліфувати. Тепер далі. От такий супорточок. Коротше, я зараз стану на фоні. Во. Такий от супорточок. В мене в руках супорточок від Т В шістнадцять. Від Т В шістнадцять. От такий супорточок. А в мене в руках супорточок від Т В шістнадцять. <laughs> О! Він сюди може сховатися всередину. Отак. Коротше, <laughs> отака байда здоровенна, блін. Важить просто потка. Ну, бачите, вище їжа токарного. Ластохвост тут. О! О таке. Не рискнули вручну робити, каже. Не рискнем. Ми не настільки сміливі. От. Супорточок. Далі. То в нас шпіндель В М сто двадцять сім. Далі то від Юри Гулюка фрезерна група в Обрештовці. Тепер далі. Від оцього супорточка верхня плита.
От, прикладу лінійку, рулетку. Ну, чотириста на шістсот п'ятдесят. От такий тут мала продольна тут стає діаметром чотириста. Така тут шкала. Не знаю, збережеться чи ні. Як ні, то поїде до Ігоря Кави. Якщо йому, звичайно, вистачить ходу награвірувати. Хоча, дивлюсь, вона тут досить глибоко. Тут повний ремонт, тобто клин, шліфовка, коротше, всі діла. На тому супорті були наклеєні, наклеєні наделочки. Наделочки на епоксидочку із текстолітика. Отаке. Далі їдемо. Що в нас тут ще? Ще одна станина. То десь тут з недалека. Шпіндельна бабка від Шаута. А оце біленька внизу, це з Німеччини приїхала станина. Далі ще одна станина, це вроді би від, чи то від поляка, чи то від румуна. Отаке, це від того супорточка прижимні планки. Плиту хтось взяв, просверлив чотири отвори і вчепив на неї сверлилку настільну. Та використовували плиту як сверли, під сверлилку. Ну, просила людина просто пошліфувати. Так, і у нас отут в ящику ще е, шпіндельна бабка від Ч П У токарного. Там заміна підшипників. Оце від того, це від того супорточка, гвинт, гайки. Коротше, я то все запросив, бо то все має бути в комплекті. Отаке то. Нема роботи і так далі. Казала моя баба, невмілого руки не болять. Коротше, станину будемо робити сьогодні одну, завтра будемо її закінчувати. Ну, отак от, народ, отак от. Коротше, все це було не дарма, до речі. Рацуха, ота плита, яку я сверлив при вас і шліфував, я їй зробив кріплення, і вона висить на гачку. І шпіндель вертикальний висить на гачку. Їдемо далі. Заточка слайсера. От. Все як завжди. На Лері ми робили нахиляючий шпіндель, а тут ми робимо нахиляючу деталь. Ну, різниці нема. Добавив я собі для зручності тут розетку.
On-off і частотник. Тобто я можу керувати цим мотором від частотника, ще один частотник в шаг. Дуже зручно. Ну от, грубо обдерем білим кругом, а далі будемо міняти круг на мілкий. Кожен раз вони мені присилають ножі, і кожен раз рознобой по внутрішніх діаметрах. Я вже замахався ті оправки точити. Коротше, я тепер роблю хитро. Я обкатую частотником, скручую, і я собі обкатую деталь по внутрішньому діаметру. Індикатор двохмікронний. Так що тут сотку зловити, ну це елементарно. Так, сорок. Ще чуть-чуть. Ну от три поділки, дивіться. По двохмікронному індикатору. Ну, тобто то є менше сотки. Тому що як би не старався, робиш оправку, оправку все рівно треба робити з зазором сотка дві. А так виходить взагалі. Так, включили магніт. Перевірили. Добре. Тепер виключили. Зняли стойку. У мене тут вже є мірка. Частотником накрутили і шліфуємо. Але круг міняємо. Круг міняємо, круг міняємо.
Го. О. Вот так от. Так, ну от чистова. Коротше, народ, я вже тих слайсерів переробив. Я не знаю, всяких різних. І так в легкую. Мені колись, до речі, рука зіскочила, то так впердолив, що просто потка, блін. Так, ще добавлю дві сотки, хай виходжує. Їдемо далі, парафія. Перше таке бачу, тюнінгований маховик до якоїсь крутої бехи. Ой, отакий бренд. А, маховик алюмінієвий, дюралевий. То тривало недовго. То тривало недовго і зразу браковано. О, признак брака. Признак брака. Все, знімаємо, перепрошую, здоймаємо. От признак брака, зразу скажу, що вимога була така, оцю поверхню не чіпати. Я звідси зняв всього-навсього десятку. О, ну, народ, дивно це все дивитися. Стальний маховик, стальна вставка, верніше, е, дюралевий маховик з стальною вставкою. Стальна вставка, не чавунна, підкреслюю, а стальна вставка.